Так, банда. Всім привіт. Пригнав Дімас до мене байк з сервісу на огляд. Будемо перевіряти, як заклали по ньому водяне охолодження, і проходить він зараз обкатку, настройки. Отак виглядає байк. Що зробили по байку? Літій-іон призматична батарея 150 ампер, ПМС-ка Далі 500 тисяча. Тут стоїть вологозахищена зарядка, якщо я не помиляюсь, 25 або 20. Скільки зарядка? 20? 20 ампер годин. Професор стоїть, відпочиває, чекає, поки я огляну. Який контролер? 860-й, так? 800-й фардрайвер з водяним охолодженням. Що ще ти доставляв в ньому? Більше нічого. Ну, блок перетворювання, блок АБСу. Ще отут все підгерметизується правильно. І зараз будемо дивитися, як працює ціла система. Встановили ми її от сюди. Ось такий бак, помпа, контролер охолодження і там внизу, зараз покажу, якщо видно. Спереду видно? Стоїть радіатор з примусовим охолодженням вентиляторами. Для чого? Бо на великих швидкостях фаріки люблять грітись. І щоб цього не було і байк стабільно працював, йому треба трошки забирати тепло. Антифризик. Дивимося. Все, система пішла. Тут зараз примусово воно качає, так? А сама остигне, ти виставив в певній температурі, і воно відключиться. Отак воно працює. В загальному, що по байку? QS мотор 3 кВт по документах. Запас ходу при режимі їзди 60-70 буде дотягувати плюс-мінус скільки? До 300 дотягне? 300 десь плюс-мінус. У режимі їзди такому спокійному 60-70. На повній ручці газу буде жерти нормально. Але плануємо, байк піде 170-180 має піти. 170-180 може і більше, але це вже буде трохи для нього зажирно. Але прискорення буде мати шалене, малий фаріку йому виставить. По характеристиках крутий, класний, гарна тормозна система стоїть в ньому. Хороший по рамі, по акумулятору. 150-ка літій-іон призматична, це дуже хороші акумулятори. На водяному охолодженні, прокачана вилка, прокачані тормоза, непогане світло.
Тому кому цікаві такі от тюнені електробайки від Voltmoto, підписуйтесь на наш TikTok. У нас є в наявності багато різних моделей цікавих, стріти, спорти і так далі. В шапці профілю номер телефону. Я потім ще покажу, як малий на ньому катається. Думаю, дай йому камеру, щоб він трошки позасікав. Максималку він не буде розганяти, але побачите, що він може. Всім гарного дня!